Ви знаєте, хто це? Ні? Це пан Пилипишин. Він йшов до ЦВК здавати документи.
Ну, ви вважаєте, це нормально?
Це люди зробили.
Це демократична держава?
Це люди зробили.
Я розумію, що це зробили люди.
Так от, про демократію.
І ви вважаєте, що в цих діях немає порушення і немає... Це нормальна ситуація?
Я вас вертаю до 16 січня.
Якщо пан Пилипишин порушив закон, він мусить нести відповідальність у відповідності до чинного законодавства.
От про це ж говорив пан Олійник в цій студії.
Якщо...
Ви ж пам'ятаєте, що сталося з паном Олійником?
Ви знаєте, давайте, якщо ви бажаєте Олійника, запросіть його до студії і спілкуйтесь з ним.
Я не бажаю Олійника. Ні.
Але ви вважаєте, що не потрібно виконувати закони, що не потрібно підтримувати, не потрібно виконувати закони, не потрібно виконувати Конституцію.
Ви погодилися прийти. Дивіться. Ну, я почекаю, поки ви проговоритеся, і я поставлю таке питання.
В країні не потрібно... Ви вважаєте, що це обличчя України, яке ми мусимо бачити? Вам не соромно за це?
Так от, тепер дивіться, я вам просто... Ні, мені ні за що не соромно.
А мені соромно за це.
Тепер дивіться, я вам навожу простий приклад. Тут у нас людей в студії, наших журналістів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можемо всіх решту покликати. Хай зайдуть в студію. Буде зараз скайп. Так от, що ви робили 16 січня? Вам знайомо, це називається тепер Trash Bucket Challenge. Коли політиків в такий спосіб люструють, коли публічно їх садять в сміттєвий бак. Тепер я ставлю на голосування в нашому парламенті журналістському питання, хто за те, щоб Лук'янова посадити в сміттєвий бак? І ми зараз голосуємо. Це не порушує ваші права? Ну ми ж голосуємо. Ми руками, бо нам регламент так дозволяє. Як ви до цього поставитеся? Нащо ви пхали країну в сміттєвий бак?
Ну, ви знаєте, якщо ви вважаєте, що ви просуваєте країну до демократії...
Ні, я вас запитую.
Ні, ви вважаєте...
Я вас запитую, тому що 16
Дуже добре, ні, мені дуже... Стоп, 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 стоп.
січня ви порушили Конституцію, тому що ви голосували руками. Ви порушили Конституцію за багатьма ознаками, коли ви обмежували права людей. А Конституція це напряму забороняє звужувати громадянські права. Ви це робили. І у вас немає на руках крові?